Четверта ранку. Я прокидаюся. Роблю кардіо, потім у мене сніданок. Зараз чотири сорок п'ять, силове тренування. Ще зовсім темно, але в цей недільний день я двічі тренуюся, поки всі ще сплять. А як ви це робите? Як ви долаєте труднощі? Я не знаю, що вам сказати, але повірте, сьогодні вирішиться все. Сьогодні найжорсткіша сутичка за все моє професійне життя, сутичка із самим собою. Ми можемо змиритися з тим життям, в якому знаходимося зараз, і нехай тоді об нас усі витирають ноги. Або ж ми даємо бій і вириваємося вперед. У мене залишилося всього сім баксів, і все, завдяки чому я тут опинився, це тому, що я пахав найбільше за всіх в цьому довбаному залі. Настав час дізнатися, хто на що здатний, довести собі та іншим, що ви не порожнє місце, що ви можете зробити те, на що крім вас не здатна жодна людина на світі. Чи готові ви піти і взяти те, що належить вам? Ви нічого не отримаєте взамін просто так, але якщо ви будете наполегливими, то ви отримаєте все, що захочете. Кожного вечора ти маєш запитувати себе, а чи все я роблю, щоб бути кращим? Якщо ти сумніваєшся, які тобі брати гантелі, беріть, що будуть гриміти. У тебе повинна бути впевненість в тому, що ніщо тебе не зупинить. Саме це і зробить з тебе чемпіона. Люди кажуть всяке, говорять, що я тренуюся із занадто великими вагами, кажуть, що я туплю на підготовці до шоу. Моя відповідь проста. Я роблю те, що приведе мене до успіху, навіть якщо для когось моя поведінка – це безглуздий вчинок. Буває феноменальна генетика, але будь-яка генетика розсиплеться на порох, якщо проти неї не спрямувати пекельну працю. Неважливо, наскільки це важко зараз і як складно буде далі. Має значення тільки те, що я готовий йти до кінця, тільки це для мене має значення. Успіх і невдачі – це дуже довгий процес. Ви або повільно ростете вгору, або поступово скочуєтеся вниз. Ми повинні звертати увагу на кожну секунду, тому що ці секунди перетворюються на хвилини, ці хвилини перетворюються на години, години на дні, а дні на роки. Коли ти отримуєш стусана під зад від життя і коли тобі здається, що все проти тебе, ти повинен повірити в себе і знати, що це початок нового життя. Хтось запитав мене, ти завжди на висоті, куди тобі ще рости?
Я відповідаю, так, я на висоті, але щоб залишатися там, у мене має бути сильне переконання і вогняна підготовленість підвищувати планку. А хто твій головний конкурент? Найголовніший конкурент для мене – це я сам. Саме він повинен прокидатися щоранку і вкладати сили у тривалу щоденну роботу. Саме він став найважливішим елементом свого масштабного успіху. Дякую вам за перегляд. Поставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, і натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нових мотиваційних роликів. Почуємось!